Сьогодні до нас приїхали посилки від е, Зеусів. Це у нас Ather Biomedical. Зараз будемо дивитися, що до нас прийшло. У нас тут акумулятори, кнопки до протезів. І, значить, можна це все встановити в механічний протез, наприклад. Є акумулятори, система кнопки, навіть сверло є. Це можна все поставити, навіть розмітка для того, щоб правильно просверлити дірочки. Чудово. Дивимося далі. Що складається комплект кисті? Комплект кисті має такий гарний ящик. Ось вона сама кисть Зеус. Польське виробництво. Чудова кисть, вона шестиканальна, має дуже багато хватів. Більше дванадцяти хватів має. Можна доналаштовувати свої хвати. Вона не водостійка, не має моменту.